Друзі, вітання! Ви на каналі ДохідUA. Сьогодні продовжуємо виконувати активності від топового проекту Backpack, дроп від якого обіцяє бути максимально жирним. А на додачу ми можемо претендувати одразу на два дропи від Backpack та Tensor. Впевнений, даний відеоролик буде цікавим і принесе вам хороший прибуток. Тому з вас, як завжди, лайк та підписка на канали в Ютубі та Телеграмі. Сідайте зручніше, а ми починаємо. Розпочнемо з невеличкої ремарки. Якщо ви новенький на каналі і нічого не чули про даний проект, то рекомендую вам ознайомитись з ним у першому відео, яке я знімав буквально два тижні тому. Також рекомендую підписатися в телеграм-канал. Бачимо, скільки я постів писав про Backpack, адже вважаю даний проект максимально перспективним і впевнений, коли вони роздадуть дроп, ком'юніті каналу ДохідUA заробить не одну сотню тисяч доларів. І це не гучні слова, а справді інформація, яка підкріплена інсайдами. Я свого роду став амбасадором проекту і, повірте, там дуже і дуже хороші плани для розвитку. Ми перейшли на декс біржу Backpack. Одразу скажу, що тут можна також торгувати із телефону, але я пробував, і це не дуже зручно. Тому якщо маєте доступ до П К, це, так би мовити, більш раціональний варіант. Що стосується фундаменталу, що там за команда, які інвестори, про це все я розповідав у першому відеоролику. Якщо цікаво, перейдіть та подивіться, і лише після цього повертайтеся до нового відеоролику. Тут ми будемо вже показувати все більш на практиці. Звичайно, головним індикатором виступає торговий об'єм. Це всім зрозуміло. Чим більше ви накрутите, тим на більшу нагороду будете претендувати. Який буде розподіл, невідомо, але знову ж таки я усім рекомендую прагнути до кращого. У мене особисто вже сімсот п'ятдесят тисяч об'єму, і ось до кінця другого сезону я хочу дійти до мільйону. Так, я витрачаю кошти на комісію, але я впевнений, що вони в мене окупляться, ну, як мінімум, в п'ятикратному розмірі. Ну, як тут торгувати, в принципі, показувати, думаю, не варто, але тим не менш, бачимо, що ось тут можемо обрати по маркету або по лімітній ціні. Натискаємо свою суму, в мене сімсот п'ятдесят шість ю ес ді сі, натискаємо Buy, бачимо, ордер спрацював, тепер в нас є Solana. Ми, відповідно, зацікавлені в тому, щоб якомога швидше набивати торговий об'єм. Звісно, ми можемо чекати або ставити лімітні ордери, або ж просто продавати по маркету. Жодних проблем тут немає, я не думаю, що це будуть якось відстежувати, адже по факту їм головне результат. Адже щойно вони заробили на мені на комісії. Тобто, бачимо, я купив, продав, і в мене вже там на півдолара менше. Далі я хочу відзначити, що на даний момент в них є актуальний торговий турнір з монетою вен.
Е, тобто, якщо ви будете торгувати саме в парі вен ю ес ді сі, ви будете додатково претендувати на винагороду з пулу, який складає сто двадцять п'ять мільйонів вен. Тобто, якщо ви набиваєте торговий об'єм і вам, в принципі, без різниці, яку монетку купувати, продавати, то рекомендую це робити саме у вен. Якщо ви вже зовсім новачок, то хочу наголосити, що тут є момент з реєстрацією плюс верифікацією. Тобто потрібно буде пройти перевірку особи за документами. Не лякайтесь, це навпаки дуже хороший момент, адже таким чином проект відсіює мультиакерів і хоче роздати винагороди лише реальним користувачам. Власне, переходимо до наступного завдання. Зараз у нас другий сезон, і він проходить у партнерстві з проектом Tensor. Це ен еф ті Marketplace, також максимально перспективний. Обидва проекти на блокчейні Solana, вони відповідно заявили про партнерство. І наша мета – проявити активність на платформі Tensor. Задля цього нам потрібно використати гаманець Backpack. Е, він в нас виглядає наступним чином, тобто нам потрібно перейти на цей сайт і в Гуглі скачати собі розширення до браузера. Ми скачуємо і після того будемо переходити на Tensor і там виконувати певні активності. Після того, як ми завантажили наш гаманець Backpack, наше завдання створити його. Тут ми придумуємо пароль, записуємо нашу сід-фразу та поповнюємо наш баланс в Solana. Усі розрахунки будуть відбуватися в нативній монеті мережі, тому це зрозуміло. Поповнити ми можемо з будь-якої біржі або, зокрема, закинути з бекпеку. Далі нам потрібно об'єднати наш аккаунт на біржі та наш гаманець. Натискаємо на кристалик, далі Wallet Link і знову ж таки тут натискаємо Встановити. В мене вже все встановлено, як бачите. Е, далі ми бачимо, що ось тут в мене депозит, withdraw і Wallet. У вас також має з'явитися ось така третя вкладочка, значить, ви зробили все правильно. Даний момент є обов'язковим, адже якщо ви цього не зробите, ви не отримаєте нагороду від Tensor. Далі переходимо, власне, на наш ен еф ті Marketplace. Він виглядає максимально презентабельно, мені все подобається, максимально по-дегенськи, так би мовити, дуже багато різноманітних індикаторів. Видно, що продукт хороший, і вже зовсім скоро вони також запустять свій токен, який, власне, буде нагородою у другому сезоні Backpack. Тут нам потрібно підконектити свій гаманець, нам одразу підтягує наш баланс. І, власне, згідно завдань, нам потрібна одна транзакція на Tensor. Я рекомендую зробити дещо більше. Особисто я зробив, по-моєму, чотири. Я купив одну ен еф ті-шку, продав одну ен еф ті-шку і взяв ще дві дешеві ен еф ті собі просто в холд.
Як ми будемо обирати, яку колекцію купувати? Знову ж таки, якщо ви хочете купити та продати, тоді звертайте увагу на volume. Тобто варто <laughs> розуміти, що бажано, щоб їх хтось купував, тобто немає сенсу купувати якісь максимально дешеві ен еф ті-шки, адже ви їх нікому не продасте. Але натомість, якщо ви хочете захолдити якийсь ен еф ті, то берете будь-яку звичайну колекцію. Я купував трішки дорожче, щоб знову ж таки набити якийсь мінімальний торговий об'єм. Купівля-продаж в мене, по-моєму, обійшлася десь в сто доларів. Тобто за п'ятдесят купив, за п'ятдесят продав і купив дві якісь ен еф ті-шки з таких от колекцій, які мені просто здалися цікавими. Ну, знову ж таки, заходимо сюди і бачимо, що ось тут якась фотографія, я не знаю, жінки з дитиною. Ну, просто тут натискаємо Buy, і воно нам моментально купує. Знову ж таки, вам потрібно підтвердити в вашому гаманці. Давайте я з вами ще одну ен еф ті-шку куплю. Думаю, вона зайвою не буде. Плюс бачимо, що ціна тут мінімальна, немає ніяких тут завдань по об'єму. Звісно, є окремий дроп від Tensor, і там вже потрібно набивати серйозні об'єми і знову ж таки трейдити на ен еф ті. Але наше завдання тут інше, тобто немає пріоритету на об'ємі, просто набити транзакції тим самим, щоб наш гаманець Backpack мав активність і знову ж таки він підпадав під дроп. Якщо ви хочете продати якісь свої ен еф ті, ви знову ж таки можете зайти у свій профіль, і тут видно, які у вас ен еф ті-шки. Ось у мене три ен еф ті, і ви можете натиснути ліст, знову ж таки виставити якусь ціну там мінімальну, я не знаю, ви запам'ятовуєте, за якою ціною ви купували, і продаєте. Ви тут підтверджуєте і, власне, виставляєте на продаж. Якщо хтось її купить, на ваш баланс автоматично зарахуються кошти. Ну, ви бачите, яку ми колекцію купували, її навряд чи придбають, але це не біда. Зокрема, ось такі от маніпуляції будуть відображати нас як активного користувача, і в подальшому ми будемо претендувати на нагороди одразу від Tensor та Backpack. Що ж, друзі, основне завдання з Tensor ми, власне, виконали. Тепер повертаємось до Backpack. Хочу наголосити, що ви можете не створювати окремий гаманець Backpack, якщо вам більш зручно, ви можете просто імпортувати свій гаманець Phantom. Як бачимо, я ним також користуюся, але я вирішив, що в принципі непогано створити ще один і по факту мати два гаманця на Solana для різноманітних активностей. Також, що стосується дропу, як бачите, я тут вже трішки накручував і рекомендую усім робити це в токені вен, адже, як я вже розказував, зараз діє торговий турнір. Тобто таким чином ви накрутите об'єм для основного дропу, будете очікувати токени від Tensor плюс нагороду в токені вен.
Детальніше можете прочитати ось тут, When та Earn. Бачимо, що справді відбувається турнір з таким-то трейдинговим пулом, і наше завдання потрапити в топ сімдесят користувачів. Я вважаю, що це буде нескладно, по факту нам, напевно, вистачить десь двадцять тисяч торгового об'єму, тобто по факту кожен може це зробити. Так, звичайно, закладайте витрати на комісії, але багато підписників, наприклад, торгують лімітними ордерами, закривають угоди в плюс і тим самим нічого не втрачають. Тому рекомендую усім набивати об'єми на бекпак, і вже зовсім скоро ми будемо отримувати хороший дроп. Що ж, друзі, а на сьогодні це все. Кількість підписників постійно зростає, і мене це неймовірно мотивує знімати для вас нові відеоролики та ділитися корисною інформацією. Ще раз дякую і прощаємось лише до наступних зустрічей.